Сюди вписати. Ну це, блядь, якесь знущання просто. От тата, що ти за людина? У замовниці дитина, і можна було і просто замовити. А прикинь, це вже об'єкт зданий, все натягнуто, і замовник такий: "Упс". І за його рахунок довелося все перетягувати. Майстер казав, я не буду підрізати. І доводиться клеїти його там. Ну що, добрий раночок. Ми вже на об'єкті, який ми дороблюємо з іншими стельовиками. Тут Ілюшка танцює. Так у нас іде робота, яку замовниця хоче прийняти поскоріше, але ми встановили терміни, адекватні собі взяли запас, щоб не спішити і нормально все зробити. Бо вже які моменти вилазять? По-перше, блоки, що живлення, що закупили, вони вже всі є тут. То частина там виявилася на 24 вольти, частина на 12. Тож стрічку мені довелося перезамовляти на 12 вольтову. Що ми, наприклад, з 12 вольтовою не працюємо, але ж сюди треба замовляти. Далі, по світильниках. Тут дуже багато точкових світильників. І вчора от виліз цей один світильник, ми не зрозуміли, звідки він виліз, бо в проєкті його не було. Бачимо, що по закуплених світильниках на об'єкті теж його нема. Тобто, що це малось на увазі, не зрозуміло, що стильовики накрутили <laughs> туди попередні. Будемо тоді прибирати його. Далі поїхали. По карнизах. У нас СК 4.0. Знаєте що, хотіли ми вставити ось такі, дуже ми полюбляємо тешечки, ось ці класичні, вони класно літають. І думали, пролізуть вони в СК 4.0 замість цих грибочків. Але, на жаль, тугенько вони ходять, тож буде вже як укомплектовано, так і буде. У нас буде однорядний карниз, тому що по дизайн проекту було одне, а вийшло зовсім інше. Вже не пролазить те, що хотілося, щоб пролізло. Тому будуть на вікнах деяких ролети і окремо просто карниз під тюль. Дуже подобається, ми завжди використовуємо цей ультра від Good Hub Systems. Та й взагалі карнизи дуже подобаються на демпфері, а не на гарпуні, бо, ви знаєте, клей ми не любимо. Але, на жаль, не всі карнизи є на демпфері гарному. Наприклад, карниз Вектор від Good Hub Systems, навіть найширший, він буває недостатньо широкий для наших задач. І треба брати алютат. Наприклад, там СК 2XL, СК XL. І його нема взагалі на демпфері. З того, що є, це СК 4.0, але ж мені не заходить демпфер і моїм хлопцям. Він прям тугенький, не дуже приємно його катати. Тому беремо в цьому випадку вже на гарпуні, доводиться клеїти його там.
Світильнички на балконі трохи реально прижали полотно, але коли якийсь протяг є, то воно полотно надувається, то здувається і трішки все одно чіркає віконна рама стелю. Я не буду підрізати. Ну і такі деталі, які потім виявляються в процесі роботи, наприклад, світильники є, лампочок нема. Ну, лампочки ніколи не купляють стельовики, так? Якщо світильники вже є, то і лампочки якби теж повинні бути на об'єкті. І тут їх доволі багато, ще й різні лампочки треба під різні світильники. І я кажу замовниці, що ось такі світильники, там можете сходити в Епіцентр на вихідних купити. Вона мені каже: блін, у мене маленька дитина, і я розумію, що нема часу на то все. Можете ви, будь ласка, це зробити? І я, звичайно, можу, але важливо, кожна праця повинна так оплачуватися. Тому, звичайно, лампочки я дуже зручно замовила там у своїх постачальників. У мене є там своя знижка, і, звичайно, що нею я не буду ні з ким ділитися, там, я маю на увазі замовником, собі якби 800 гривень покладу. Ви мені можете сказати, що от тата, що ти за людина, у замовниці дитина, і можна було і просто замовити, і зі знижкою віддати, але ж навіть, до речі, якщо б не було знижки моєї, я б десь купляла в Епіцентрі, то я б просто накинула там за роботу ті ж самі, умовно, 800 гривень. Тому що у всіх у нас діти, так, і у мене, і дитина, і коти, і собака. І треба усім приділяти час, гроші на них витрачати. Он вчора сходила в ветеринарну клініку з собакою. Що ви думаєте? За 10 хвилин мінус 1100. Що, де мені їх брати? Вибачте, якщо я роблю якусь працю, навіть замовити лампочки, це час. А я могла б цей час приділити своїй сім'ї і своїм тваринам. От знаєте, замовники хочуть дуже, щоб їм швидко все рахували. Ось кидають вони ось цей чудовий дизайн-проєкт. Не весь, а от сторінки якісь. І що я хочу сказати? Які б в мене не були CRM-системи, які там все спрощують, але от розміри, наприклад, чому не можна вказати розміри всіх стін? От мені просто, щоб порахувати ось цю довжину, мені потрібно взяти це, потім перейти в іншу кімнату, взяти ось це, додати одне до одного, сюди вписати. Ну це, блядь, якесь знущання просто. Хто думає, наше ведення проекту рахувати, будь ласка, окремо, так? Будь ласочка, ось по проекту світильничок підвішений стельовиками минулими. І, в принципі, і ми б могли так накрутити, якщо є прив'язки, будь ласка, ми по ним кріпимось. Але Ось не просто так такі моменти виявляються, на це теж потрібен час, увага. І зараз будемо все зміщувати. А прикинь, це вже об'єкт зданий, все натягнуто. І замовник такий: "Упс". І за його рахунок довелося б все перетягувати, ще час витрачати. Тому ведення об'єкта — це класна така опція. Добіг день кінцю свого логічного завершення. Ми, нагадую, тут вже третій день. Заклали ми сюди 6 на всякий випадок. Пішла годинка на те, щоб змістити ці світильнички тут і в іншій кімнаті. Далі, отак прикольно підрізали карниз, бо, як я вже розказувала, він сюди вже ніяк не влазить, так, щоб штора не лягала на радіатор. Тобто було все по проєкту інакше, але вже є як є. Всі карнизи встановлені, і завтра вже починаємо тягнути полотна. Тут, бачите, ластівки, <laughs> усім відомі. Минулі монтажники замовили, ну ми їх вже і поставили. Там також підрізали карниз, так, в кутику. Ну, все найкраще, що ми могли тут зробити, ми це зробили. А далі, як воно вже буде виглядати на фінальному етапі, все обов'язково покажу детально, кожний куточок на цьому тіньовому. Він же тіньовий, він же безставочний.